Всім привіт! І сьогодні ми їдемо на гору Снєжка. У нас така невеличка компанія, я, Ярослав, і зараз десь там, во Вроцлаві, мусимо забрати Наталку, яка приїде з Братислави, і спробуємо підкорити гору Снєжка, 1400 з гаком <laughs> над поверхнею моря. Так що запрошую до подорожі з нами. Ну що, ми під горою Снєжником. Трошки так рушили не в ту сторону. На паркінгу під Скочном. Скочна — це якась траса для стрибків. О. То зараз йдемо через мостик і на гору. Вперед. Ну що, розпочали наше сходження, так? Згадав, що забув книжку, де потрібно печатки збирати. Вже другий раз така історія. Так що, ну нічого, тоді будемо записувати відео як фото підтвердження. О, якась перша зупинка. Trzy Dęby, Три дуби. Так що зараз переходимо з такої ось дороги, по якій навіть автомобілі їздять. От через річечку. Підемо далі. Маю надію, що там буде якась вже дорога цікавша. Так що йдемо по червоному до будиночку під Снєжником. Ну і добре. О, це трошки щось цікавшого почалось. Ось йдемо по червоному шляху. Ми вже по ньому ходили. Це головний шлях через всі Судети. Так що там дорога ще туди пішла. О, борт! Борт висить. Вон, отам бджоли мають жити. Або колись жили.
Так що. Ну і нам туди кудись нагору. 4 кілометри 800 метрів за нами. І ми біля схрониська під Снєжником. Так що тут вон є якась навіс. Такий доволі крутий підйом. Ось воно схронисько. Це хтось машиною приїхав. Це не спортивно взагалі. Фух. Йдемо.
Так, десь вийшли он кордон. Вийшли на кордон Польщі з Чехією. Стовпчик. Над хатою на Снєжнику. 1260 метрів. То виходить ще 165 потрібно набрати, мабуть, оцю по стежці поміж камінням. Так що йдемо туди, до гори. Ну і то маємо. Вершина гори Снєжник, 1426 метрів над рівнем моря. З польської сторони знаходиться така вежа відокова. Тут також маємо от всякі показники, вершини, така деревенячка, тут й всякі відстані до різних містечок. Ну а з цієї сторони то вже Чехія. І маємо чешську сторону, Судет. Дякую, що були з нами. Ну і до зустрічі на шляхах.